Місто Володимир має славетну та довгу історію. Попри понад тисячолітній вік, воно приховує ще багато таємниць та загадок.
Місто й нині звуть княжим, ще з давніх часів, коли були городища, величні церкви і дзвіноголосі дзвони.
Перша згадка про Володимир зафіксована на сторінках повісті минулих літ у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді київський князь Володимир Святославович передав місто в удільне володіння одному зі своїх синів – Всеволоду. Місто назвали на честь князя київського Володимира Великого. Комплекс пам'яток Володимира – це унікальна архітектурна колекція.
У нашому невеликому, але затишному місті є православний Успенський собор княжої доби та унікальна Василівська церква ротонда литовського періоду.
Однією з найвизначніших пам'яток Ладомира, древня назва нашого міста, є кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Він високо здіймає свої блакитні стіни понад околицями давнього міста. Храм був не лише об'єктом культу, але й цитаделлю Володимирського дитинця і усипальнею князів і єпископів. Тут похований будівничий собору князь Мстислав Ізяславич, князь Василько Романович, його дружина та син.
Відомою на всю Україну є Василівська церква Ротонда. Вона належить до рідкісного типу ротонд. Її фундамент виконаний у вигляді квітки з вісьмома пелюстками. Великі округлені виступи чергуються з маленькими і створюють ілюзію хвилястих стін. Це єдина подібна споруда в Україні.
Хто б міг подумати, що у такому непримітному та провінційному містечку на кшталт нашого може виявитися справжнє підземелля? У місті ходять справжні легенди про підземні ходи, що прямують від Зимненського монастиря до Володимира і від монастиря домініканців до костелу Іоакима та Анни. Теперішня площа Героїв фактично вся побудована на підземеллях, і це підтверджують факти просідання ґрунту.
З періоду Русі до нашого часу дійшли оборонні вали городища. Кожен володимирчанин оцінив їхню висоту та крутість підйому. Городище у Володимирі входить до складу Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» і належить до пам'яток археології та історії національного значення.
Також у місті розташований неймовірний зразок віленського бароко – костел Іоакима та Анни. Його історія могутня та цікава.
Костел кілька разів горів і знову відбудовувався, як та пташка Фелікс. У чотирнадцятому столітті на хорах був розміщений невеликий дев'ятиголосий орган, нині втрачений. За легендою, в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році у монастирі капуцинів були заховані державні коштовності Речі Посполитої. Володимир – це місто, яке варто вашої уваги, та його обов'язково потрібно відвідати хоч раз у своєму житті.